Друзі, всім привіт! Радий вітати на каналі. Сьогодні будемо відкривати з вами райдужні уламки. І також будемо відкривати темні уламки. Дуже цікавить оцей персонаж, Червова королева. Вже пробував її витягувати, але поки щось не дуже. З цирконів нас буде цікавити Фірол в першу чергу. Ну і ця киця також буде не лишня. Почнемо, мабуть, ми з темних уламків. І надіюся, що ми потягнемо те, що нам треба. Погнали. Звабник, Руспик, Делгол. Щось поки не дуже. Буде, напевно, синя десятка. Ні, не буде. Оборо. Прикольний епік. Але я його ніколи не качав, я навіть не знаю, що вона робить. Там наче вона на гідрі за один божить. Нічого не можу сказати більше. Звабник нас переслідує в кожній десятці. Краще би нас якась Сіфі переслідувала в кожній десятці. Ну, давайте нам королеву. Хватить нам давати чагурів. Дайте, будь ласка, легендарного героя. І остання десятка. Поки якось виглядає сумно. Ну, але я не можу сказати, що я прям чекав, що прийде легендарний герой. Тому що до гаранту ще досить багато. І це так, чисто на удачу. Удача сьогодні не на нашій стороні. Тому переходимо до радужки. Але перед тим нам, напевно, було би добре місце підготувати. Вибачайте, що готую місце на стрімі, але раніше не було коли куди. Так, підвищити, підвищити, підвищити. А що в нас тут є миттєво? Ага, ну ясно. Трьохзіркові, якщо чесно, могли також сюди запхати в миттєве поліпшення. Не розумію, чого вони вже до кінця це не добили. Стрілка залишимо, може треба буде потім якихось героїв під якусь подію. Ну, в принципі, нам цього має місця вистачити. І що? Давайте. Фірол і киця. Ще ДК киця було би непогано. Почнемо, напевно, по одному. Пігнали по одному. Епік. Ну тут хоча б рарок нема.
Не факт, що тут будуть легендарки прям плотно падати. Але, чесно кажучи, перше відео без легендарок нормальних буде таке собі. Тому надіюся на щось толкове. Руело. Непоганий епік. В місті на лавового лицаря заходу. В даній ротації добре. Ясно. Чесно кажучи, епіки навіть коментувати не буду, вони в принципі мало... О, але оцього епіка я прокоментую. Просто чарівна дівчинка, дуже багато де на місці пригодилася. Я би навіть дві хотів на плюс 4. Ну все, поїхали. Давайте нам кота і Фірола. Фірола і кота. Магнара не треба. Кайтеса нам також не треба. Ага, ясно. Морах це добре. Руела це також добре. Еге. Еге. Дякую. Тут, в принципі, зараз по гаранту, я думаю, що ми заберемо. Угу. О. Ну, вроді прикольно, але, на жаль, не сильно цікавить, що той, що той. Навіть фракції вони не посилять. Ну, але дякую, краще, ніж нічого, не буду вимахуватися. Щоб мене зараз не заплювали в коментарях. Але було би добре потягнути хоча б Фірола. Давайте, рейд, я вірю в вас. Ну. Є! Все. В принципі, мінімум, який хотілося виконати, вже виконано. Прийде кіт, буде приємно. Рагаш також буде приємно, люблю цього героя. Треба буде його вдягнути і розкрити зараз на РТА. Думаю, що в жорстокості і в цій прицільності він себе непогано покаже. В швидких пачках. Ну, киця. Сніктрак. Це унік, до речі. Ну, в принципі, я вже довольний відкриттям. Опа. Туда його! І сюди його. Все. Все. Вибачте за це слово, але заєбісь. Я щасливий, я довольний. І Ліліту! Не скажу, що їй прям дуже треба було, але що є, то маємо. Що в нас тут є з нового в галереї? Це Сніктрак. Приємно, хай буде.
Десь його там люди тягають на нинішню химеру. Химеру бийте, не пропускайте. А кіт, да, кіт по навиках виглядає просто бомба. Буду тестити, буду вибивати душу. Можливо, з часом якусь зроблю збірку і знімлю вам гайд на нього. Якийсь як огляд, не знаю, як там правильно сказати розумними словами, ну, але вже як є. І Фірол. Фірола страшно треба було на трундапак. Оці 20 шкоди нам дуже не помішають. Тому, друзі, в зв'язку ще з першим відкриттям, з першим відео, хочу розіграти отаку перепустку кузні. Перепустку, точніше, героя. Тому що він б'є, дай Боже. У нас залишилося 5 днів, ну але так як відео вийде завтра, у нас залишиться 4 дня. Тобто він буде десь до четверга чи п'ятниці, четверга, якщо я не помиляюся. Тому, друзі, давайте так зробимо. Підписуємося на канал, підписуємося на телеграм-групу, є в описі на ютубі. Лишаємо якийсь коментар під відео, бажано не поганий. І в середу ми з вами розіграємо два хімена. В кого вже є хімени, розіграємо щось інше на $50. Так що, що можу вам сказати? Дякую, що зайшли, дякую, що подивилися. Чи я довольний відкриттям? Я їбать як довольний відкриттям. Всім щастя, здоров'я, всього найкращого. Побачимося в наступному відео в середу. Ну або на арені в понеділок. Ну або побачимося, коли побачимося. Щасливо.